Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Ювентус цікавиться гравцем збірної України. Циганков очолив рейтинг атакувальних гравців Ла Ліги. Іллю Забарного визнано найкращим українським легіонером двадцять четвертого року. Фани Челсі про виїзд Мудрика в Ер-Ріяд. Очікується позитивний тест для Усика. Нападник Шахтаря Данило Сікан потрапив до шорт-листа Ювентуса, повідомив журналіст Екрем Конур у соціальній мережі X. Раніше з'являлася інформація, що перехід українця залежить від стану здоров'я польського форварда Аркадіуша Міліка, який в поточному сезоні ще не виходив на поле через травму. Зазначимо, що контракт Сікана з Шахтарем діє до тридцятого червня двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює двадцятитрьохрічного футболіста у шість мільйонів євро. У нинішньому сезоні Данило зіграв за гірників вісімнадцять матчів у всіх турнірах, забив чотири голи і зробив один асист. У складі збірної України нападник провів сім матчів і забив один гол. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Вінгер Жирони Віктор Циганков очолює рейтинг за ефективністю оборонних дій серед гравців чемпіонату Іспанії. Український вінгер у рейтингу виграних оборонних дуелей серед вінгерів та атакувальних півзахисників посідає перше місце з результатом сімдесят чотири цілих дев'ятнадцять сотих відсотка, повідомляє Дата ем бі. На другій позиції розташувався Альваро Гарсія з Райо Вальєкано, а замкнув трійку лідерів Роберт Наварро з Мальорки. Цього сезону Віктор Циганков забив один гол і віддав один асист у десяти матчах. Варто зазначити, що українець пропускав чимало поєдинків через травму, отриману на початку сезону. Як раніше повідомлялося, його відновлення ймовірно затягнеться до початку двадцять п'ятого року. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю всім успіху. За який клуб Андрій Ярмоленко забив перший гол на професійному рівні? Дніпро, Десна, Динамо Київ, Олександрія. Видання «Український футбол» завершило традиційний щорічний референдум серед тренерів, функціонерів і журналістів для визначення найкращих у двадцять четвертому році. Сьогодні оголосили результати номінації «Найкращий легіонер року». Респонденти обирали трійку фаворитів, нараховуючи три бали за перше місце, два за друге і один за третє. Переможцем став колишній захисник київського «Динамо», який нині грає за англійський «Борнмут» Ілля Забарний, який зібрав триста сімдесят п'ять балів. Друге місце посів нападник італійської Роми Артем Довбик, який у попередньому сезоні в складі Жирони став найкращим бомбардиром Ла Ліги, заробивши двісті дев'яносто п'ять балів.
Третім став воротар португальської Бенфіки Анатолій Трубін, у якого сто три бали. Вінгер Челсі Михайло Мудрик, як відомо, був один із гостей бою Олександр Усик Тайсон Ф'юрі. Присутність Мудрика не могла пройти непоміченою з боку фанів лондонців, які переживають за українців на тлі новин про позитивний тест на допінг. Деякі коментарі футбольних уболівальників були дуже сміливими. Сподіваюся, він не братиме напоїв у незнайомців. Очікується позитивний тест для Усика. Мій хлопчик навіть не переживає. У нього було достатньо часу, щоб зробити це, на який термін його усунуто. Сподіваюся, він нічого не п'є і не їсть. З анонсом про придбання англійського Евертона родиною Фрідкіних, які також володіють римською Ромою в Італії, заговорили про можливу співпрацю між клубами, особливо в питанні трансферів. Як зазначає джерело, одним із потенційних переходів може стати трансфер українського захисника Евертона Віталія Миколенка до Роми. Екс-гравець київського «Динамо» може стати варіантом у разі відходу Ніколи Залевського, чий контракт завершується в червні. Анхеліньо зараз основний гравець на цій позиції, але Миколенко приносить досвід і надійність. Самуель Даль, якого підписали влітку, молодий, має небагато ігрового часу і більше підходить для ротації, визначило видання в матеріалі, присвяченого можливим змінам у складі Роми. Клаудіо Раньєрі поспілкувався з журналістами після матчу сімнадцятого туру серії А. Я не знаю, чи це найкраща Рома в сезоні, але я дійсно знаю, що нам необхідно покращити. Неправильно, що вдома та на виїзді у нас різна команда. Дібала грає, коли у формі. Як казав Моуріньо, так і я кажу. Рома з Пауло та без нього відрізняється. Мені подобається, як Довбик рухається та взаємодіє з партнерами по команді, але він повинен бути націленим на гол, незважаючи на те, з якої ноги пробивати. Форвард не має боятися зробити помилку. Часом це також може призвести до голу. Я йому про це казав, підкреслив наставник. Джалло Россі піднялися на одинадцяту позицію. Артем Довбик забив п'ять голів та зробив один асист. Воротар Колоса Іван Пахолюк увійшов до десятки найкращих молодих голкіперів світу до двадцяти одного року за довжиною передачі, інформує Сі Ес. Показник двадцятирічного українця становить п'ятдесят чотири з половиною метра. Очолює список перший номер нідерландського А З Джейден Овусу Одуру. На другій позиції бразилець Мікаель Понтас Морейра з Атлетіко Параненсе, а третє місце посідає американець Габріель Слоніна, який виступає за англійський Барнслі. Нагадуємо, Іван Пахолюк є вихованцем Колоса. У поточному сезоні він провів чотирнадцять матчів за ковалівський клуб, пропустивши вісім голів і зберігши свої ворота сухими в семи поєдинках. Його контракт із Колосом діє до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, а вартість на трансфермаркет оцінюється в чотириста тисяч євро.
Український захисник Олег Горін може приєднатися до Луганської «Зорі», інформує телеграм-канал Inside U P L. двадцятичотирирічний центрбек вже півроку перебуває у статусі вільного агента після припинення існування СКА Дніпро один. Після цього футболіст не зміг знайти новий клуб, адже продовжував відновлення після травми. Сам Горін заявляв, що планує визначитися з новою командою взимку, і «Зоря» може стати його першим клубом у зимове трансферне вікно. За даними джерела, у гравця є також пропозиції від інших команд У П Л, кількох представників першої ліги, а також з-за кордону. Нагадуємо, Олег Горін є вихованцем львівського футболу. У липні дев'ятнадцятого року він перейшов до польської Ягеллонії. У двадцять першому році приєднався до Миная, а через два роки підписав контракт з СК Дніпро один. Його вартість на трансфермаркет оцінюється в двісті тисяч євро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.